Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як множити двоцифрове число на одноцифрове число. Наприклад, це математика, і пишемо там п'ятдесят три множимо на там чотири. Дорівнює. Це запис в стовпчик. Ви раніше писали в рядочок. Ось як це ви писали. Ви просто писали п'ятдесят три помножити, або ну, ви писали додати, відняти, помножити на чотири. І дорівнює. Давайте розберемо, які знаки тут як змінилися. Ну, п'ятдесят три записуємо. Головне писати цифра під цифрою. Далі крапочка, знак множення. Це тут посередині зліва такий хрестик і чотири. чотири це наскільки ми, ми множимо, і це і чотири ми пишемо під, завжди під одиницями. І дорівнює це ось така ось рисочка. Щоб ви змогли помножити будь-яке число, вам треба знати таблицю множення. Тому, якщо ви знаєте таблицю множення, а повинні знати, то ми множимо три, чотири множимо на три. чотири помножити на три буде дванадцять. Ми пишемо тільки два, тобто одиниці. А один ми тут ось вгорі помічаємо. Або маленькою цифрою, не треба на всю клітинку. Або якщо ви запам'ятаєте, то просто запам'ятайте. Далі множимо чотири на п'ять. чотири на п'ять буде двадцять. І та ще один, двадцять один. Так і пишемо. двадцять один. І результат у нас двісті дванадцять. Головне, головне, ви ось цю одиничку ви не додаєте тут до якоїсь цифри. Це як десяток, сотня, тисяча, без різниці. Це ви не додаєте до множників. Це ви вже до добутку додаєте, додаєте один. Або якщо, яке там число буде. І виходить п'ятдесят три помножити на чотири буде двісті дванадцять. Ось це е, множення в стовпчик і в рядочок. Так само е, давайте тепер е, ви, надіюся, ви зрозуміли, як е, множити.